Що краще з'їсти на ніч, якщо голодний? Якщо болить підшлункова, то треба випити таблетку нольпази, з'їсти варене яйце або відварну курячу грудку, щоб стало легше підшлунковій, та запити теплою водою без капусти, без огірків, бо буде ще гірше. Якщо у вас є просто голод, але є надлишкова вага, то краще по чайній ложці клітковини льону, зародків пшениці, жмих з гарбузових кісточок перемішати з двома ложками нежирного йогурту без добавок або густим кефіром та кинути туди жменьку кунжуту, пару шматочків фруктів або ягід. Буде ситно, клітковина зробить об'єм без калорій та корисно. Бо є їжа для хорошої флори кишківника. Вона його омолодить та очистить і будете почуватись краще. Якщо вага ідеальна, то можна будь-що на свій смак, але не важке, не жирне, не чіпси. Ідеально буде п'ятипроцентний творог на йогурті з фруктами.